Робота над просуванням мирних зусиль активно продовжуватиметься насамперед в рамках уже сформованого формату Україна плюс Велика Британія, Німеччина, Франція плюс С Ш А. Україна не піде на так званий мир за будь-яку ціну. Принципові позиції України щодо умов миру залишаються чіткими та незмінними. По-перше, ми не підемо на визнання будь-яких тимчасово окупованих територій України російськими. По-друге, ми не погодимось на будь-які обмеження щодо структури, чисельності, інших характеристик Сил оборони України, обмеження нашої оборонної промисловості, військової допомоги союзників чи присутності їхніх контингентів на нашій території. По-третє, ми не сприймемо будь-які обмеження суверенітету України, нашої внутрішньої та зовнішньої політики, зокрема щодо вибору союзів та альянсів, до яких ми прагнемо приєднатися. Так, ми можемо не мати зараз консенсусу щодо членства України в НАТО, але й надалі будемо активно працювати задля його досягнення. Проте Росія чи жодна інша країна не має і не матиме права вето, вето на наш вибір. Зараз ми є свідками нової гібридної тактики маніпуляцій Кремля, коли нам підсовують Великоднє або парадне перемир'я. Ми також бачимо зростаюче розуміння в усьому світі, що все це є просто маніпуляціями та відвертим знущанням Росії із мирних зусиль С Ш А та інших партнерів.